Сьогодні на розпаковці телефон Xiaomi Redmi 6 3 32 ГБ. Телефон був куплений через монети за 31 долар 56 центів. І це була би хороша ціна за дійсно новий телефон, але, на жаль, він таким не виявився. Він запакований, є навіть плівка, яка імітує оригінальну, але насправді це кривий рефреш. На відео я, на жаль, не показав розпаковку самого телефону, тому що він був під клієнта, і клієнт уже сам його розпаковував, тому що він вважав його новим, як і я. Але виявилося, що він не зовсім рівні краї має. Видно по ньому хвильки на корпусі, корпус нехороший. Екран також найдешевший, не ті кольори передає і взагалі віддає синівою. І найгірше це те, що після активації і того, як телефон трошки полежав без діла, він почав циклічно перезавантажуватися, довелося його перепрошивати. Але навіть після цього проблеми також не закінчилися, і стало ясно, що нижні кнопки на сенсорному екрані, там де стрілочка повернення назад і кнопка Home, натискаються, коли ви друкуєте і натискаєте на нижній ряд. Тобто екран взагалі некоректний. Ви натискаєте на букву U, а натискається стрілочка, і ви повертаєтеся на попередній екран і втрачається все, що ви надрукували. Тому я не раджу купувати цей телефон і 6A в продавця, якого я показав, тому що це телефони непідходящі.